Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. Сьогодні ми оновили нашу програму, і в цьому відео я вам розповім про всі нові функції, які ми додали. Для початку перейдемо в пункт продаж квартири актуальні і зайдемо в редагування будь-якого об'єкту. Ми внесли зміну в роботу чату джі пі ті. Ми перейшли на нову платформу чату джі пі ті. Тепер генерація описів повинна бути набагато швидша і набагато якісніша. Тому, якщо ви користуєтесь генерацією опису, спробуйте новий функціонал. Я думаю, що вам сподобається і генерація буде набагато якіснішою. Також зміни торкнулися майстрів звітів ефективності, а саме для тих клієнтів, у яких є декілька філіалів чи відділів. Тому що зараз, наприклад, якщо ми обираємо якийсь філіал, хочемо переглянути його статистику, натиснути «Переглянути звіт», то статистика розбивається в розрізі відділів. Тобто ми бачимо філіал, ми бачимо актуальних об'єктів, перший відділ, список агентів всього по відділу, другий відділ всього по відділу і загальна кількість. Таким чином, вам буде набагато зручніше дивитися статистику, бо ви одразу можете в рамках адміністратора відслідковувати статистику по кожному відділу вашого філіалу, чи взагалі там по кожному філіалу в розрізі всієї компанії. А тепер давайте перейдемо до основних змін, оскільки в цьому оновленню ми додали новий сервіс, який називається Наскрізна аналітика. Тепер цей сервіс доступний і в об'єктах, і в клієнтах, і я хочу вам показати, як це працює. Наприклад, ми хочемо обрати якісь параметри. Вказуємо, наприклад, якийсь район, можемо вказати кількість кімнат, будь-які параметри, які нам потрібно, і натиснути кнопочку «Фільтрувати». Натискаємо, у нас відображаються результати, а тепер ми можемо переключитися на іконку, натиснувши «Наскрізна аналітика», і ми побачимо в розрізі нашої компанії по філіям, далі вже йдуть відділи, всього по відділам, всього по філіалу, тобто інформацію по тому, скільки таких об'єктів у кожного агента в цілому. Тобто ми можемо обрати, наприклад, тут чи дата екса, чи, наприклад, там наявність документів, чи якийсь Ж К, чи, наприклад, там галочку ексклюзив, чи галочку партнер. Тобто ми можемо будь-який фільтр виставити і хочемо подивитися в режимі реального часу, скільки в розрізі нашої компанії у кожного агента тих чи інших об'єктів. Наприклад, скільки ексклюзивів, скільки квартир з ремонтом та таке інше. Тобто в будь-який фільтр ви задаєте і можете це переглянути в розрізі аналітики по філіально, по відділам, по конкретному агенту. Але це ще не все.
Наступне це йде порівняльна система. Тобто ми можемо зрівнити, зрівняти, наприклад, скільки у нас таких об'єктів було додано в цьому місяці і скільки в минулому. Для цього я натискаю «Порівняти» і один місяць. І зараз мені система показує, що, наприклад, в минулому місяці було додано три таких об'єкти, в цьому місяці нуль. Тобто в мене динаміка мінус сто відсотків. Відповідно, якщо в мене буде тут більше, то в мене динаміка буде позитивна. Таким чином ми можемо зрівнювати там, за два місяці, за три місяці, за півроку, за якийсь невеликий період, наприклад, там, за останніх сім днів, за останніх там, дві неділі, чи, наприклад, за останніх три дні, чи навіть за один день. Тобто ми можемо задати будь-який параметр фільтрі, наприклад, там, я не знаю, обрати там ексклюзив, поставити галочку, відфільтрувати. У нас в базі, наприклад, зараз там тисяча об'єктів. Відповідно, якщо ми будемо робити порівняльну таблицю, то ми будемо бачити в розрізі кожного філіалу, кожного відділу, кожного співробітника, скільки було додано в цьому місяці таких об'єктів, скільки було додано в минулому місяці таких об'єктів і яка у нас динаміка – позитивна, негативна, який приріст у відсотках і в кількості. Таким чином, ви можете робити будь-які зрізи вашої бази об'єктів. Такий самий функціонал доступний і в клієнтах. Наприклад, якщо ви ведете клієнтів, у вас тут є додаткова інформація про те, наприклад, джерело клієнта чи статус клієнта, там, теплий, холодний, гарячий. Тобто ми можемо це все обрати з вами також. Якщо ми знаходимося в такому форматі, одразу переключились на наскрізну аналітику, обрали, не знаю, там, наприклад, гарячих клієнтів, і ми бачимо інформацію, скільки в мене є гарячих клієнтів. Порівняємо за останні два тижні, я бачу, що в мене взагалі динаміка не змінилась. Порівняємо там за останній місяць, також не було змін. Там, за останні півроку я бачу, що в мене, наприклад, було додано там Петренко Дмитро, два клієнта. Відповідно, я цю всю інформацію бачу. Таким чином, ми можемо робити також будь-які зрізи, тобто розуміти, скільки клієнтів до нас прийшло, з яких там джерел, якщо ми це фіксуємо, скільки у нас гарячих клієнтів, скільки у нас холодних, скільки у нас стало гарячих, скільки у нас було гарячих, скільки у нас стало холодних, скільки у нас було холодних, по даті прозвону, по пропозиціям, по якимось завданням, по якимось вашим параметрам, вашим додатковим полям, які ви додавали, ви можете в будь-яку аналітику, будь-який зріз переглядати. Цей функціонал наразі доступний для адміністраторів. Також ми Чекаємо від вас зворотнього зв'язку, можливо, у вас з'являться якісь ідеї, як це поліпшити, покращити, можливо, вам чогось не вистачає і потрібно ще якісь речі, які треба відслідковувати. Тому пишіть нам відгуки про цей сервіс. Сподіваюсь, він буде для вас корисний, адже таким чином ми з вами набуваємо е, велику масу інформації, яку ми можемо використовувати для своєї роботи, розуміти динаміку компанії і, відповідно, вже аналізувати, хто як з агентів працює, кому потрібна допомога, чи, можливо, потрібні якісь внести зміни в ваші рекламні кампанії, в вашу роботу з клієнтами. Завдяки такій аналітиці, яку ми можемо зробити, прямо не виходячи з сі ар ем-системи. Сподіваюсь, цей сервіс буде для вас корисний. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.